Польські фермери знову заблокували пункт пропуску між Німеччиною та Польщею на знак протесту проти сільськогосподарської політики Європейського Союзу та українського безмитного імпорту. Вони також блокували інші шосе в усій країні.
Zależy tylko od polskiego rządu, jak długo tu będziemy stać.
Тепер тільки від польського уряду залежить, як довго ми тут стоятимемо. Ми в розпачі.
To od nich zależy. My jesteśmy w rozpaczu, bo już zaraz przychodzi lipiec, sierpień, są żniwa, to pełne magazyny, to tu nawet nie wiemy, jaka ma być, jakie mają bezsiewy.
Наближається серпень, урожай надходитиме, але сховища повні. Що нам вирощувати, коли ми не знаємо, який урожай окупиться?
Фермери в Польщі та інших країнах Є С останніми місяцями протестували, вимагаючи повернення мит на імпорт української сільгосппродукції, які скасували коло двох років тому. Вони кажуть, що Європу заповнює дешевий імпорт з України, і це робить польських фермерів неконкурентноздатними. У середу Є С досяг попередньої угоди про продовження безмитного доступу українських виробників харчових продуктів на свої ринки до червня дві тисячі двадцять п'ятого року, хоч і з новими обмеженнями на імпорт зерна.
Including administrative burdens.
Dieser ganze ukrainische russische Krieg äh, macht den Bauern hier schon sehr
Ми бачимо, що нам потрібно допомогти Україні, але те, як ми допомагаємо зараз, неправильно. Ми хотіли б підтримати Україну, але саме фермерів, а не великі корпорації.
das Leben schwer. Also wir sehen schon, dass wir der Ukraine helfen müssen.
Лідери польських протестувальників заявили, що незадоволені угодою. З їхніх слів, вона в обмеженнях на імпорт спирається на дані останніх кількох років, а вони хочуть, щоб квоти ґрунтувалися на цифрах того періоду, коли імпорт був набагато нижчим.
Obecnie, czy jeżeli mamy dużo właśnie bo to jest robienia, oferujemy sobie.
Багато хто з нас запитує, чи взагалі має сенс обробляти ці поля, бо для нас це додаткові витрати.
Водночас чеські фермери також заблокували пункт пропуску до сусідньої Німеччини, долучившись до колег із Польщі та інших країн. Фермери в усьому Є С також закликають змінити обмеження, накладені планом Є С «Зелений курс», який ухвалили для боротьби зі зміною клімату. До того ж вони невдоволені, що витрачають багато часу на бюрократію.